Це дзеркало мені дуже подобається. Моє відображення виглядає в ньому дуже симпатично.
Ха-ха-ха, ти що, голова садова, думаєш, що сонце твоє відображення?
Звісно, подивись, я круглий і воно теж. Я жовтий і воно того ж кольору. І якщо ти мені не віриш, то зверни увагу, що коли я повертаюся, то воно повертається за мною.
Ти дуже молодий та самовпевнений. Ти думаєш, що ти знаходишся в центрі світу, і сонце крутиться навколо тебе.
Раджу тобі розібра... е, розібратися, хто є чиїм відображенням. І якщо ти це зрозумієш в юності, то сонце щедро наповнить тебе.
Поясніть мені, будь ласка, як воно може наповнювати мене, адже воно так далеко.
Знаєш, чому тебе називають соняшником? Тому що ти ростеш під сонцем, під його промінчиками. Щоб твоє насіння не залишилося порожнім, тобі весь час потрібно дивитися на нього.
А я й дивлюся завжди.
Ти ди- е, дивитися, ти дивишся, але не помічаєш найголовнішого, що не сонце обертається за тобою, а ти обертаєшся за ним.
Чому це ти так думаєш?
А ти спробуй не обертати головою за сонцем, а потім подивишся, чи залишилося сонце на тому ж місці.
Соняшник опустив свою голову і завмер на місці. Через півгодини він подивився на небо. Сонце за цей час встигло піти трохи на захід.
Зрозуміло, я завжди повертався лицем до сонечка. Все моє життя залежало від нього. Знаєте, тітоньки Ворони, мені не слід було милуватися лише собою. А моє ім'я мені дуже подобається. Я навіть подумав, що соняшник – це означає подібний до сонця.
Карр, із тебе будуть люди.
Нічого, в твоєму віці таке часто буває.
Господи, як я вдячна, що ти послав для мене миле сонечко. Мені дуже подобається бути схожою на нього. Я його відображення. Воно велике світило на небі, а я маленьке сонечко на землі. Воно тішить мене, а я хочу потішити людей. Я хочу, щоб коли люди в- дивилися на мене, то згадували сонечко. Я зберу усе тепло у своє насіння та віддам людям.
А тепер ми бачимо не пустоголову жовту квітку, а справжній соняшник.
А ви знаєте, чиє ви відображення?
Біблія говорить, що людина створена по образу і подобі Божій. Ви є відображенням Бога на землі. Чи бажаєте ви бути похожими на Ісуса? Де б ви не були, в школі, на роботі чи вдома, як би вам не було важко, дивіться завжди на нього. Бо ж сказано, бо сонце та життя Господь Бог. Господь дає милість та славу, добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить.